Головна перевага всіх страв, приготованих в духовці, їх користь для вашого здоров'я. Ви можете відмовитися від використання масла і легко зберегти всі корисні речовини, що містяться в продуктах. Крім цього, в духовці готувати набагато простіше, ніж шімо на сковороді, можна заощадити масу часу. Поки блюдо буде нудитися, обростаючи апетитною золотистою скоринкою, будь-яка господиня знає, що саме в духовці виходять найсмачніші і корисні страви. Сьогодні ми вирішили поділитися з вами всілякими рецептами, які ви можете приготувати на швидку руку. Запечені овочі у духовці особливо смачно і неймовірно швидко готувати будь-які овочі взяти, наприклад, цукіні. Наріжте їх на тонкі скибочки і поставте на п'ятнадцять хвилин в духову шафу. Блюдо готове. Ідеальним гарніром для м'ясних страв стане картопля, запечена з морквою. Час приготування всього півгодини. Ці овочі ви можете подати до столу і в якості самостійного блюда. Ділимося з вами і найкориснішим рецептом. Запечені овочі, брокколі, гарбуз, цукіні, помідори черрі, морква – все під оливковою олією, з мінімумом приправ і спецій. І готується це пишність всього то тридцять п'ять хвилин, звичайно. В числі найшвидших страв для духовки ми не можемо не згадати картопля. Запікайте його з часником і сушеним базиліком. Курка в духовці. Рецептів запеченої в духовці курки існує так багато, що ми на силу відібрали для вас найсмачніші і найшвидші. Всього сорок п'ять хвилин вам буде потрібно для приготування чудової курки в медово-гірчичному соусі з апельсиновим соком. А за п'ятдесят хвилин ви зможете запекти курку з сушеною зеленню, морквою і гарбузом, головним сезонним продуктом. Зверніться до наших лайфхак, щоб зробити курку в духовці просто досконалої і домогтися тієї самої хрусткої скоринки. Риба в духовці, експрес-вечеря свіжа форель, запечена у фользі – це не тільки дуже швидко і просто весь процес випікання займає п'ятнадцять хвилин, але і дуже корисно, в два рази більше, а саме півгодини, вам буде потрібно для приготування ніжної доради з морквою і цитрусовими. Такою швидкістю і легкістю приготування вас порадує рецепт скумбрії, запеченої з лимоном і прянощами. До речі, сьомга та й будь-яка червона риба в такій же компанії інгредієнтів виходить нітрохи не гірше, якщо ви шукаєте оригінальний швидкий рецепт, який ви ще точно ніколи не пробували. То ось він, смачний сібас з томатами, кукурудзою, нутом і оливками. Десерти на швидку руку в духовці. Шоколадні десерти можна легко приготувати в духовці на швидку руку. Зверніть увагу на рецепт шоколадного фондана з найніжнішою шоколадною начинкою, простого, але надзвичайно смачного шоколадного печива і унікальної корисної версії брауні з гарбузовим насінням. За якихось двадцять хвилин ви зможете приготувати головний десерт літнього сезону – тарталетки з йогуртом і ягодами. Виглядають вони приголомшливо.
А якщо ви вже почали рахувати в голові калорії, то поспішаємо вас запевнити, що це дуже легке і корисне ласощі без цукру. Навіть класична запіканка заграє новими фарбами, якщо ви приготуєте її на нашу швидкому екзотичному рецептом з соковитим манго. Швидка випічка в духовці – це тільки на перший погляд здається, що поняття «швидкий» і випічка несумісні. Ми раді запропонувати вам кілька чудових рецептів, які не змусять вас годинами стояти біля плити. Ось, наприклад, спритний рецепт пиріжків з сиром камамбер і беконом. Вони відмінно підійдуть як на закуску, так і в якості самостійного блюда. Для приготування відкритих листкових пиріжків з грушами вам знадобиться всього півгодини часу. Ласуни, записуйте рецепт. А ось якщо у вас в холодильнику є упаковка листкового тіста, то ви прямо зараз можете оцінити просто приголомшливий рецепт простого відкритого листкового пирога з козячим сиром і помідорами, який можна приготувати за лічені хвилини. Ще один незвичайний і вишуканий рецепт з тієї ж компанії – швидкий пиріг з козячим сиром і інжиром.